Це сталося влітку 1997 року. Маленьке місто Кизил, столиця Республіки Тива, що загубилась серед гір і степів на півдні Сибіру, жило своїм звичним провінційним життям. День був святковий. Місцева влада відзначала День єдності народів Туви, щось на кшталт культурного фестивалю. На центральній площі встановили сцену, діти водили хороводи, виступали музиканти у національних костюмах. Посеред натовпу, що розсідався по лавках під лагідним сонцем, раптом з'явився він. Старий, одягнений не так, як решта. У довгій потертій бурій накидці, з дерев'яним посохом у руках, розмальованим візерунками, які давно втратили колір. Його обличчя було обвітреним, зморшки прорізували щоки, а очі здавались не просто глибокими, вони були порожніми, мов дзеркало після бурі. Його ім'я було Ерес Булак, так його знали в кількох віддалених селах поблизу озера Азас. Люди шепотілися: шаман – останній із тих, хто говорить із землею, нащадок лінії духівників, які вміли зупиняти бурі, відвертати смерть і викликати вовків. Але про нього ніхто не чув уже багато років. Дехто вважав, що він помер у горах під час медитації, інші – що його викрали. І от він раптом з'являється, не як гість, не як запрошений старійшина, а сам без попередження. Йде просто до сцени повз розгублених міліціонерів і чиновників, не зупиняється навіть коли хтось намагається його втримати. Він підходить до мікрофона, бере його обома руками і говорить низьким, хриплим голосом, мов би звертаючись не до присутніх, а до чогось більшого. «Когда дым ляжет на Красную площадь, два вождя падут в один день, а столица не проснется». На площі на мить запанувала тиша. Потім шепіт, хтось засміявся, хтось закричав «Приберіть його!». Але він уже відходив, не шукав уваги, не повторював своїх слів, його вивели. Більше того, за свідченням очевидців, його затримали і відвезли у відділок внутрішніх справ, нібито за порушення громадського порядку. Що з ним сталося далі, невідомо достеменно. Офіційна версія: через 6 днів тіло чоловіка, схожого за описом на Ерес Булака, знайшли на березі Єнісею, біля села Тоорахем. Слідів насильства не було. Місцева влада не коментувала ситуацію. Родичі не з'явились. Похорон був безіменний. Але саме головне – його слова. Ці 9 слів. Їх запам'ятали. Їх записав один чиновник із міського архіву, майор Скуратов. Він пізніше розповідав: «Я не знаю чому, але мені здалося, це треба зберегти. Я записав фразу на звороті протоколу і заховав у шафу. Вже через 20 років я натрапив на той папірець, і мені стало страшно.
Бо ці слова «два вождя падут в один день» почали набувати нових значень. Бо Красна площа в диму вже більше не символика, а майже реальність. Бо «столица не проснётся» – це вже не алегорія, а потенційний сценарій ядерної ночі. Ніхто тоді в 1997-му не міг передбачити, що Росія нападе на сусідів, що світ стоятиме на межі, що президенти будуть ховатися по бункерах, що саме в цій частині Сибіру знову почнуть шукати відповідей. Але той, кого прогнали з мікрофона, вже сказав своє. І зник. Сьогодні про нього згадують тільки в напівзабутих селищах. В одному з них, Карахоль, місцева бабуся розповіла журналістам: «Эрес говорил, что у каждого вождя есть день, когда он падает, но бывает день, когда падают сразу два. Тогда меняется река времени». Ерес Булак народився приблизно у 1936 році у селі Шаганар, в глухому районі Туви, куди ще в радянські часи не доходило ні радіо, ні газета. Його справжнє ім'я залишилось невідомим. Ерес Булак перекладається з тувинської як «ті, що п'є джерело», або ж «той, хто говорить з водою». Він був третім сином у родині пастухів, що жили у юрті на відстані кількох днів шляху від найближчого райцентру. Мати вмерла рано, батька забрали в 1943-му на фронт і не повернули. Дітей виховувала бабця, яка вміла лікувати, говорила з вогнем і вчила Ереса слухати тишу. Вже в 12 років він зник на кілька тижнів. Коли його знайшли, мовчав, не їв, лише сидів біля води і малював лінії на землі. Після цього, кажуть, він став інакшим. Сусіди розповідали, він знав, коли помре худоба, коли зміниться погода, коли хто з селян захворіє. Казали, говорить не своїм голосом, іноді співає старими словами, яких вже ніхто не розуміє. У 1964 році його намагались відправити у психлікарню за антинаукову поведінку і відмову працювати. Лікарі в Кизилі сказали, що він абсолютно здоровий, але не соціалізований. Відпустили. Він зник на 15 років. Коли він знову з'явився, це був 1980 рік. У Норильську сталася аварія на заводі, вибух на металургійному комбінаті. За тиждень до цього в селі Байтайга за 400 кілометрів Ерес сказав на сходці: «Сталь уйдет в небо, дым будет рыжим, люди в белом не успеют». Ці слова тоді ніхто не записав. Але один із учасників сходу, Петро Дамба, у 1990-х дав інтерв'ю незалежній газеті в Красноярську. Він сказав: «Ми думали, що він говорить про дощ. А потім бачу по телевізору вибух, дим, тіла. І пригадав, люди в білому це ж працівники медслужби».
У 1975 році Ерес знову зникає, і от нова згадка. У 1989 році в маленькому храмі старовірів у горах Туви він з'являється на службі і каже одну фразу: «Следующий, не с севера и не с юга, он уйдет в тишине. Его шаг никто не услышит». Це приписали до містичних текстів, поки в 2022 році в інтернеті не почали обговорювати збіг. Пророчі слова нагадували смерть Михайла Горбачова, який помер майже непомітно, без церемоній, без уваги. Він пішов у тиші. Але головне, Ерес не вважав себе провидцем. Він говорив про річку часу. Одного разу у селі Тееле він сидів із місцевим учителем і сказав: «Вы смотрите в будущее, как в коридор, а я вижу, как реку. Она петляет, но не остановится. И если бросить в нее камень, волны дойдут до каждого берега». Це була його концепція. Майбутнє вже існує, але не жорстке, воно як вода. Якщо знаєш, де й коли кинули камінь, можеш передбачити, куди дійдуть кола. Шаман вірив, що все у світі хвилі, що політики, вибори, війни – це лише тіні того, що вже пішло по річці, але іноді, дуже рідко, хтось кидає такий камінь, який змінює все русло. І тоді дві корони тонуть в один день. Саме тому його боялись. Влада СРСР і потім уже пострадянські чиновники уникали його згадок. У архіві МВС Туви досі лежить папка з грифом «Службове повідомлення», в якій Ерес згадується як нестабільний носій впливу на громадську думку в локальних регіонах. Його не переслідували, бо не знали, що з ним робити, але записували кожне його з'явлення. У 1995 році, за 2 роки до останньої появи в Кизилі, його бачили в Улан-Баторі. Він сидів на базарі з закритими очима і розкладав перед собою камені. Коли його запитали, що це, він відповів: «Я ищу тот, что уже упал. Он упал в реку, и скоро круги дойдут до Москвы». Через 2 роки він знову з'явиться і скаже слова, які не забудуть. «Когда дым ляжет на Красную площадь, два вождя падут в один день, а столица не проснется». І це вже не буде поезія. В 1997 році його слова сприйняли як маячню, але тепер, майже 30 років по тому, все збігається з точністю до деталей. Фраза сибірського шамана. «Когда дым ляжет на Красную площадь, два вождя падут в один день, а столица не проснется».
вже не виглядає як містика. Вона читається як військова доповідь. І це лякає навіть тих, хто не вірить у жодне пророцтво. У квітні 2025 року над Москвою було збито дрон, який летів на надзвичайно малій висоті, нижче ніж 50 метрів. За словами експертів, це був тест, перевірка ППО на здатність зреагувати на проникнення в самий центр міста. А в травні, вперше з початку війни, влада офіційно підтвердила: Кремль переведено на червоний рівень безпеки. Це означає, що система управління державою готується до надзвичайної ситуації, імовірного удару по столиці. Джерела в оборонному секторі Росії вже не приховують: загроза Москві реальна, і вона не лише з повітря. Саме в цей момент в архівах незалежного тувинського медіа з'являється відсканований документ, датований 23 липня 1997 року. Це службова записка, у якій зафіксовано слова шамана Ерес Булака, вимовлені на площі в Кизилі. «Когда дым ляжет на Красную площадь, два вождя падут в один день, а столица не проснется». І саме в цей момент, коли в повітрі відчувається тривога, коли російські лідери масово зникають із публічного простору, а мапи західних аналітиків заповнені червоними крапками над Москвою, ці слова пророка починають набувати справжнього значення. Дим на Красній площади – це більше не образ. Це сценарій, це вибух. Це ядерна або гібридна атака. Це момент, коли все керівництво країни вразливе. Коли ціль номер один – сам центр прийняття рішень. Палац з'їздів, адміністрація президента, центральний бункер – усі ці точки вже давно під прицілом. І кожна з них на цій самій площі, про яку говорив шаман. Два вождя впадуть. І раніше вважали, що це метафора. Але сьогодні, коли спецслужби готують сценарії ліквідації або втечі одразу кількох фігур – Путіна, Патрушева, Мішустіна, Лукашенка, ця фраза звучить майже буквально. Військові експерти розглядають гіпотезу: під час масштабної атаки може бути знищено або усунуто одразу двох ключових осіб. Це може бути результат внутрішнього перевороту або зовнішнього удару, але суть у синхронності. І в тому, що це стане сигналом для розпаду всієї вертикалі влади. І головне, столиця не проснеться. Це не смерть. Це параліч. Це коли немає комунікації, немає командування, немає структури. Це коли на ранок ні інтернету, ні світла, ні наказів, ні зв'язку.
Місто, яке не функціонує. Не тому, що в нього влучили, а тому, що в ньому більше нема центру. Військові називають це повний адміністративний колапс. У документах НАТО цей стан описується як режим некерованої зони. Це фінал системи. В'ячеслав Ільченко, незалежний журналіст з України, провів розслідування і знайшов щонайменше 4 свідчення людей, які чули ці слова шамана ще в 90-х. Один із них, колишній міліціонер у відставці, стверджує, що Ерес Булак не просто говорив, він малював на землі схеми. Там були кола, хрести, стрілки, і в центрі щось схоже на вежу в диму. Він казав: тут дим, тут та тіні, тут більше не буде кроків. Згодом ці малюнки співвіднесли з мапою Кремля, і все зійшлося до сантиметра. У червні 2025 року колишній політолог із Бурятії Баїр Циренов виклав на YouTube відео, в якому дослівно розтлумачив слова шамана. Він сказав, його попередження – це не містика, це попередження військового типу, це карта, яку ми просто не вміли читати. Але тепер знаємо, якщо вдарять, то в центр, якщо впадуть, то обидва. І якщо настане тиша, то це вже не ніч, це смерть системи. Його відео зникло за кілька годин, його телеграм заблокували, номери не відповідають, а в середовищі експертів почали говорити: Баїр щось знав, щось сказав, чого не мав права говорити. Сьогодні всі питають одне – хто скине цю бомбу? Чи це буде США, Україна, власні генерали, чи сам час, який давно кинув свій камінь у річку історії? Ерес Булак мовчав більшість життя, але коли сказав, ніхто не послухав. І тепер, коли вже видно перший дим, його слова вже не здаються божевільними. Вони здаються описом майбутнього, яке вже почалося. Він не називав імен. Але ті, хто чув Ереса Булака, говорили, він знав, кого мав на увазі. У його словах не було Путін чи Лукашенко, але він завжди казав «вождь», і завжди два, і завжди в один день. Ніхто не розумів, чому одночасно. Чому не один, потім другий. Але він повторював: «Если один упадет раньше, мир будет кромсать друг друга еще 10 зим. Но если оба в один день, тогда река остановится». Два вожді. Один – той, хто сидить довше за всіх. Його не показують щодня, але вся країна боїться, коли його немає на екрані. Він не просто влада, він – тінь влади.
Він то присутній у кожному наказі, у кожній фразі ведучих новин. Його не називають, коли говорять «винний», але всі розуміють, про кого йдеться, коли кажуть «звідти все почалось». Другий не такий публічний, можливо, не такий всесильний, але без нього перший не встоїть. Він мовчить, він стоїть поруч, він підписує, він забезпечує мовчазну згоду. Вони разом – система. Але якщо один падає, інший або згоряє поруч, або рятується втечею. Ерес Булак пояснював це по-своєму. Дерево стоит, пока корни держат землю. Но если вырвать оба корня, и земля отдохнет. У 1997 році він намалював два кола. В одному ось хрест, у другому ж око. Потім стер око, потім та хрест, потім все. Цей малюнок бачив пастух, що випадково підійшов до нього. Он сказал, что когда оба круга исчезнут, наступит время, когда люди не будут помнить страха, только свет и пепел. Сьогодні обидва вожді ще на місці. Один у палаці, куди вже веде тунель до бункера, інший – у кабінеті, де завжди світло, але ніколи немає вікон. Про них не говорять відкрито, але на кожній мапі загроз, на кожному прогнозі вони в центрі, їхні дні рахують, але тільки тоді, коли обидва зникнуть одночасно, відкриється те, що шаман називав розривом часу. Бо, як казав він, один упадет, и будет хаос, второй, и все уйдет в тьму, но если оба, тогда ночь кончится, и река повернет назад. Це не революція, не переворот, це не смерть навіть, це переривання потоку. Це коли тиша заміняє наказ, і коли вся система прокидається, але не знаходить себе. Тому він і казав в один день, і більше ніколи. Напиши в коментарях, кого ти вважаєш тими двома вождями, про яких говорив шаман. І головне, чи справді столиця не прокинеться. Можливо, ми вже наближаємось до того самого дня. Я читаю всі ваші коментарі, ваші думки важливі.